І так, всім день добрий. У нас жара страшенна просто. Всі хекають, всім жарко. Ну, я ж то в хату взагалі ховатися ж не люблю, щоб десь. Тобто я десь думаю, якщо не можна щось зробити на сонячній стороні, значить можна зробити на стороні, де холодок. Так, хекають. Дивіться, тут простріл, просто сквозняк, не сонячна сторона, тут постійно в них е, получається холодок. Ну їм жарко, да? Жарко тобі? Жарко. Красавчики наші. Жарко, жарко. Слідущі красавчики теж жарко. Манюхи наші, ну це середнячки, та й маленькі. Коротше, всім жарко, да? Тоже повилягалися, гля. Хекають, ну капець, просто погода, я вам скажу, хана. Ну, водичку наливаю їм, холодненьку, раз добрав, вони випили, опять добрав, ходимо, щоб, щоб не застоювалася в бочці, щоб дуже не перегрівалося. Того що, ну, получається, тоді воно якось, ви не знаєте, трошечки, я так думаю, чи втамовують оцю е, жажду, що от вона прохладненька. Та й самому як оце раз холодної води випив е, з холодильника, прям така, щоб була, щоб аж, аж, знаєте, така з невеличкою корочкою льоду. О, супер, можна щось поробити. Буквально часок попрацювали, опять капець. Так, що у нас тут? У нас тут дівчинка сьогодні збирається пороситися. Капець, вивернула воду. Що ти намочила? Ну, теж жарко, да? Ти моя золотенька. Так, а ну, що в тебе тут? Вроді би молоко. Да, пускає, бачите, молочко. О, я думаю, що, що на ніч у нас должні бути поросятка сьогодні. Оп. Молозиво вже пішло. Ну, воно в неї, кстати, молозиво з самого ранку. Не знаю, ще. Я так зайшов, води їй налив, е, їсти вона не, не цей, вже не треба годувати перед опоросом, лучше потім. Тобто, оце як знаю, що в неї сьогодні у неї стоїть п'яте число, в неї п'яте шосте, ну приблизно, тобто, виходить, як я прокидаю, записую перший день, коли вона була спарована, і, і слідуючий день я теж записую, тому що, ну, може бути запліднення на другий день, типа в течение оцих от, от суток. Гля, кругами бігають. Вутики, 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 вутики. Де? Конечно, ну і що, як місця мало, ми можемо і кругами побігати. Щас прийду сюди, е, або Марин, Маринку попрошу, хай Маринка прийде, води, води поставить. Так, а ми, виходить, що ми до хати полізли, ми ж хату як купили, ми нічого, ні ремонти тут не робили, абсолютно. Оце як заїхали, так і заїхали. А це, кажу Маринки, може б хоч трохи підакуратити. Ну, в общем, я їй кажу, вона мені каже, теж якось треба щось трошечки, хоч чуть-чуть його, знаєте, підлампічити, то трошечки вона там таке кросе батареї, е, двері повставляємо, тут у нас є магазин.
І дверне полотно, виходить, продають півтори тисячі гривень. Е, і двері йдуть від сімдесяти до дев'яноста. Тобто, по, по, по суті, блін, вроді би і невелика ціна, кажу, ну реально, ну лучше, чим, чим оці в нас ще оті солдеповські такі старі, що ще дві, дві двері такі, знаєте, що типа двохдверні. То ми їх, коротше, убираємо, Ігорьок десь у хаті зараз пороги оці зносе, того, що вони там дубові, дебелі, отакі товщиною, кажу, вирівняємо просто-напросто, а рамки вже нові свої повставляємо і буде супер. Ото таке, поки вони там красять. Марі! Марина! А ну, зараз попрошу, хай Ігорька мені. Хай сюди мені Ігорька. Марись! Мари! А погукай Ігорька. Зараз Ігорьок вийде, хочу приміряти. Коротше, стіл мені хлопці зробили, Саня зробив. І хочу я зробити зараз примірку, як у мене воно все тут стане. Зварив, коротше, ножки. В інтернеті подивився теж, такий, знаєте, візерунок, так сказати, знайшов такий, який мені понравився. Все остальне, як кажуть, як душа забажає. В общем, зробив отаку щас штуку, все пообварював уже, зразу поприхвачував, тепер пообварював. Вийде отакі от інтересні, знаєте, інтересний стиль. Во. Я, це, ну таке воно, вроді би прикольне, таке, знаєте, такі геометричні такі якісь фігурки. Е, ну, в общем, вроді би непогано. Ігорюнь! Щас із Ігорьком провіримо, того що оце у нас на отакі ось пластини буде ставати сюди столешниця лягати. Це проріз для того, щоб ота централочка якраз сюди теж лягла. І там так само зробив. Во. Коротше, зараз тут прихваточки, зараз із Ігорьком мірнемо. Зараз положимо, добре, я подивлюся, так прикину. Е, і, і, і буду потім думати, що його обварювати, чи може щось переробляти якось по-другому. Вроді би все нормально. Труба металопрофільна, поїхав, узяв сьогодні вісім метрів на все пішло, тобто на оцей, на оцей каркасик пішло тисяча сто. Цей болгарочних дисків два узяв, якраз тисяча сто, оце я вклався. Труба у нас Д Д Т Т сорок на шістдесят, двойка товщина. Во. І от така от вийшла в мене ця. Тепер, виходить, що у нас тут? Сюди я вирізав наверх п'ятдесят сантиметрів довжина. Висота у нас іде вісімдесят і получається вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять іде тут із цим. Тобто вісімдесят чотири, ну, я так вам округлив, вісімдесят п'ять це вже виходить під потолок. А знизу, а знизу оця труба вирізалася так, метровий Метрова металопрофільна, получається, труба. І відрізається сорок сім сантиметрів з одної сторони, а з другої виходить у вас п'ятдесят три сантиметра. І у вас тоді чітко буде стик, то есть у вас, ви вирізаєте ось оцей квадратик, типа, поняли? І у вас тоді одна йде трошки довша, друга коротша. Ну, вони тоді рівно пропорційні. Тобто, якщо взяти від точки А, наприклад, або від точки Б, то від точки А туди до краю в нас буде сорок сім сантиметрів і тут сорок сім, а від точки Б отут у нас буде п'ятдесят три сантиметра і туди так само буде п'ятдесят три сантиметра. Ну, то есть, я думаю, що ви поняли. Це все діло зачиститься. Сварщик із мене, звісно, не альош, ну, не, не, не дуже скажу я прям, щоб капітальний. Ну, коротше, вроді би, якось я швиці та й понакладав. Все, вроді, вроді непогано, а там буде видно. Поза, я ж кажу, позачищається е, і все. Головне не бояться. Електрод горить, значить все нормально. Е, щось ви там та й приригаєте. Е, отак от. Так, ну що, все, все, отак от все вийшло. По, по цьому, я думаю, що об'яснив, тут немає нічого. І тут, виходить, п'ятдесят сантиметрів у нас довжина труби йшла. І е, тут косинець ставили і рівно е, повідрізали для того, щоб сюди чітко якраз ліг оцей ось брусик. Хоп, все. Так, ну що, давайте попробуємо. Подивимося, що воно виглядить. Так, Юрік, отак, отак і давай зараз на, на цей, хай воно. Поняв? Хай встрей. Це що? Це ти? Хай встрейч пленки і буде. Опа, чо? Ох ти! Так. Тепер десь там. А? Я понял. Оп і оп, все, ліг. Так. Ну, в принципі, отак от виходить, доволі вроді би непогано. Не високо ж, ні, Марич? Лавочка плюс. Ігорюк, не, не цей, зараз не, не совай нічого. Це все, ми зараз так прикидаємо, я потім уже його акуратненько.
Так де пиво?
А?
Пиво де?
Пиво? Ні, пиво не сьогодні. Ну і коротше, от бачите, як воно виглядає. От отак якось прикольненько, гарненько, він устойчивий, е- суперово. Просто, типа, чотири ножки, ну не годиться, а от іменно от отак. То якось вийшло, вроді би, і гарненько. Да? Нравиться? Де, де, де тобі діватися? По-любому нравиться.
Високовато.
Ну все вже. Уже нормально. Уже хай так, як є, так і є. Е, лавочки височенькі зробимо, такі плядики якісь по цей. І буде хорошо. Та й діти не будуть лазити тут та бігати на ньому, бо вони не вилізуть на нього, і буде красота. О. Зараз поїду е, в цей е, <coughs> в строїтельний магазинчик. Візьму краску молоткову для ножок і лак. І буде, короче, буде красота. Ну не треба, він же ж не, не, не должен бути такий, щоб.
Колі... Ну, звісно. Щоб ти колінами билася. Хорошо, удобно, уютно, щоб ноги не затікали, пузо не впиралося ні в що. Знаєш, ну, приїде хтось, хтось у гості раз і скаже: "Коль, боже, як удобно сидіти за твоїм столом". А я кажу: "Я старався для вас". О. Так що, в общем, така оце вийшла у нас ідея столу із домашнього горіха. Да? Не зря хату купили. Купили хату, диви, який стіл у нас із горіха вийшов. Ну, це Сашко, звісно, столяр. Столяр від Бога, так сказати. Сашунчику дуже великий привіт і дуже велике дякую. Я знаю, що він дивиться. Йому даже буде інтересно подивитися, що я придумав, бо він казав, що каже, може шинку отаку поставити. Ну, я щось рішив, що навіть якщо хрестиком воно держатиме, то ніде воно не дінеться. Буде красота. <coughs> Так, і саморези треба ще поїхати взяти, щоб знизу його поприкручувати. Ну, коротше, вийшло непогано. Даже, даже й дуже непогано вийшло, да? Тільки треба дужче ножки туди порозсувати, да?
Цей, позаварювати краї.
Не надо.
Е, не треба, там заглушки.
Все? Не надо дуже їх е, ножки аж ні.
Не треба дуже? Думаш? А я б його, чи грубо тоді буде, да? Не гарно.
А сідати якось у тебе неудобно.
Це ну і ноги битимуться і все остальне.
Угу. Коротше, прикольно вийшло.
Я думаю, отак буде саме лучше.
Да. Вийшло прикольненько. Так. Вийшло прикольненько. Вчора я дорозшивав камінь, сьогодні ні, завтра ні. Коротше, на цьому тижні взагалі до каменя лізти не можна. Він, блін, так пересихає, що то капець якийсь. Е, вид красивий, вид красивий, і воно гарненько, вже розшив я його. Пошти половину я проклав. Пошти половину, ну, якщо його там взяти весь підкинути до кучі, то да. Практично вже половинка цього, четвертинка оцього забора є, не вважаючи стопчиків. Ну, вроді би вийшов такий візеруночок хорошо. Уже, уже видниться, що тут в колі буде колись ще забор. Ну, я в цьому році позакінчую такі оці хвостики. Просто на, на все потрібен трошки час. Фінансова якась, як кажуть, структура чи фінансова підтримка, да? <laughs> Коротше, треба попрацювати для того, щоб заробити кошти. А заробляємо кошти, тоді ж, відповідно, щось, щось вкидаємо, щось знову робимо, робимо, робимо. Так що то такі справи. Так. Зерно зараз треба закупляти. Я ще в цьому році щось взагалі якось я не в дугу, я не розумію просто, за що мені хвататися, що мені, що мені робити. Коротше, треба якось пшениці привезти, газонів два в цьому році висипати. Ячмінь не знаю, нужен, не нужен там. Ну, предложили мені Тон, тон дві з половиною. Ну, для поросят, я думаю, що його хватить мені. І пшенички, звісно, ну, надо. А кукуруза, ну, кукуруза. До кукурузи ще рано. Щас дивлюся по оголошеннях прошлорічну кукурузу. Е, ось викидали, продають по чотири гривні. То думаю, може поїхати тону півтори, а може й дві взяти. Так як бройлера багатенько, плюс качок узяли. Ну, на качок у нас там січка є, то качкам можна січку використати. Тобто свиням і качкам січку, а бройлерам треба буде взяти хорошу кукурузу, щоб, ну, бройлер якісний комбікорм любить. Бройлеру треба закладати прям, щоб все було чітко. А качка, наприклад, качка, свині, вони їстимуть все підряд. Так, друзі, в общем, фух, я сьогодні просто вообще капець, вже не можу. О, жарище таке, що хана. Треба вже й ховатися якось, ну, вже вроді і в холодкові, а в холодкові, мов, вже і не дуже воно допомагає. В общем, якось отак. Підтягуємо хвости і хвостики, починаємо якось усе його доробляти. Ну, теж, одне доробили, одну справу доробили, дві почали. Отак якось воно і йде. Всього потрошку, по чуть-чуть та й зробиться, нічого страшного. Все, в общем, дякую за перегляд. Е, якщо буде в когось, знаєте, так сказати, бажання теж щось зробити, е, ідея отаких от ножок, не дуже важко, там е, купляєте оцей уголок такий на магнітах для, для зварки. А може він у вас і є такий, е, то, в принципі, з ним самому, самому можна поприхвачувати, обварити. Ну і тим паче, я, я вам скажу так, що більш-менш вийшло рівненько. Може, може там професіональні якісь зварники, мастера дохитаються до чогось там або скажуть, щось неправильно зробив. Ну, зробив, як зробив. От я, я казав і кажу. Головне, що своїми руками ні до кого зараз не їхав, не кланявся, не, не упрашував, а можете, а будь ласка, якби, а цей. Все, он став, три часа потратив на то все діло, але зробив і хорошо. О. Отака от штукень, дуже прикольна для, для зварювання цих. Це, блін, звісно, він слабенький. Тут, виходить, одинадцять кілограм. Ну, ніхрена він одинадцять кілограм не держить. Не знаю, я, я пробував, ну, трубу від, від, не, не, не удержує. Він той сильненький, і гарненький, і хороший, ну, просто як даже виставити і чисто при, при, прихватити, то його хватає. Ото такі діло. Так що отакий от. Тут у нас іде, бачите, сорок п'ять градусів, дев'яносто і сто тридцять п'ять. Дуже інтересно, можна ним по, по цей, по, по, покрутити, повертіти і варити так, так, як ми хочемо. Коротше, прикольна штукень.
Прикольненько. Во. Так що беріть собі, якщо що, на заміточку. І будете щось, щось варити, щось робити, буде красота. Так, все, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я. Бережіть себе, хай вас Бог береже. І хай і вас, і в нас все буде гаразд. Отак от. Так що все, невеличкий відосик. Давайте, пока-пока.